Доброго дня, друзі! Адвокат Плетенко Володимир. Останнім часом у постановах В Л К військовослужбовцям зазначають, що він непридатний до військової служби протягом шести або дванадцяти місяців. Але військові частини, де проходять службу ці військовослужбовці, не звільняють їх. Отже, звільненню підлягають тільки військовослужбовці, які непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Тому виникає питання, що робити у таких випадках? Особисто я бачу як мінімум два варіанти: писати рапорт на переведення на іншу посаду або на звільнення в запас. Перший варіант можливий лише тому, що Міністерство оборони досить лояльно ставиться до переводу військовослужбовців, яким рекомендовано переведення у зв'язку із станом здоров'я. Інший варіант, а саме звільнення в запас, передбачено положенням по проходженню військової служби. Відповідно до пункту двісті шістдесятого, військовослужбовці, які обмежено придатні шість до дванадцяти місяців, підлягають звільненню у запас. Норма, передбачена у положенні про проходження військової служби, дає право військовослужбовцям подавати рапорт на звільнення у запас протягом шести або дванадцяти місяців, як передбачено у постанові В Л К. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені на електронну адресу.